Зверніть увагу на диво техніки. <laughs> Тролейбус, який зараз поїде з опущеними рогами. Таке я бачив тільки у Львові. Ну давай, тролейбус, рушай вже, щоб ми могли подивитися, як ти їдеш. Не зупиняйся надовго. Це є тридцять третій тролейбус, він їде з площі Івана Підкови на вулицю Грінченка у Львові. Тролейбус. Поїхали. Бо мені ніхто не повірить, що ти не їдеш без рогів. Чи ти чекаєш, поки цигани відколядують? О, так і не піднявши роги, привіт. <laughs> Тролейбус рушив. А ми йдемо. О, Фліксбус, дивіться, тут постоїте. Все побачиш. Тролейбус без рогів. Фліксбус. сорок восьму маршрутку давно не ходила, відновили її курсування. сто вісімдесята А, дев'ятка. сорок восьма через Підзамче ходить. А С два Південний, сто вісімдесят А в Дубляни, як ходив, так ходить. У Львові, незважаючи на це, що я ще розкажу, п'ятдесят третій, п'ятдесят третій на Сихів ходить. Що я хотів сказати? У Львові, незважаючи на те, що це початок березня, у Львові спекотно сьогодні. Градусів двадцять. Ну от мінімум двадцять градусів. Мене теж, можна сказати, сьогодні відносно роздягнення. Бачите, наскільки би краще видимість була в той бік. Так. Це перші дні березня, але по погоді і не скажеш. По погоді можна подумати, що це вже майже літо. От фонтан. Колись показували, розповідали про нього. Аля Ромео і Джульєта. Ну, чому аля? Бо кажуть, що цей випадок, який потім Шекспір описав, стався саме у Львові. Це є Пелагея і Ромуальдо. Вони стали основою для написання, ну не вони, а історія їхнього кохання стала основою для написання книжки Шекспіром. Ну, йдемо зараз в напрямку до центральної частини міста. Там, де більш звично дивитися наші прогулянки.
На місці колишнього ринку Добробут зараз знаходиться супермаркет Арсен. Ну, а тут кафе закрилось, до речі. Ми вам про це розповідали, бачите? Вивіска Арсена, парковка Арсена. Ну, звичайно, якісь кіоски ще залишилися, але зовсім не в тому масштабі, в якому це було раніше. Ми вам показували вже, що станом на зараз залишилося від Арсена. А, від ринку Добробут, вибачте, Арсену все добре. А це далі театр імені Марії Заньковецької. Теж вам його регулярно показуємо. В ньому живуть люди. І дуже багато людей. Тому важко провести зараз реконструкцію. А це, власне, зліва. Бачите, оце <laughs> ринок Добробут. Тут він знаходився. То, що залишилося від кіосків, від яточок, все, що тут було. А, можливо, хтось впізнає ще то місце, де він, де він колись щось купляв. Чи може впізнає місце, де він колись щось продавав. Тут буде громадський простір. Я вже так коротенько про це казали. Нагадаємо. Ну, все має змінитися тут. Має бути дуже гарно. А не так, як зараз. Давайте тепер пройдемо все-таки в напрямку до центру. Та ще позгадуємо. Ну, чесно скажу, я ніколи нічого на Добробуті не купляв. <laughs> Я і купляв, купляв на Краківському. Вже теж колись розказував на Краківському, все то саме, що на Добробуті. Просто пару, навіть не гривень, пару десятків, а іноді пару сотень гривень дешевше. А, світлофор. Ну, а цьому світлофорі іноді дуже довго треба чекати перехід, але зараз нам пощастило. Ми перейдемо доволі оперативно. Зайдемо вже в пішохідну частину Львова. Подивимось, як тут напередодні свят, як тут на вихідні, чи багато людей. О, до речі, вільних місць на парковці аж нуль. Не знаю, чи то так мало місць на парковці, чи то так багато людей приїхало, але насправді поки що нема вільних місць.
Вулиця Яна Жижки. Ліворуч ми підемо поки що далі прямо, повернемо вже через Лесі Українки. Зайдемо в центр міста. Далі прямо корпус економічного факультету Львівського національного університету. І вулиця Лесі Українки, отут починається, вже вам казали, пішохідна зона. Туристи. Куди ж Львів без туристів? Їх тепер хоч трошки є, порівняно з тим, що було раніше. А, помітно, що потепліло. Звичайно, не одразу люди роздягаються, як потепліло. Тут правий наш підписник пан Володя, який каже, навесні воно як буває. Навесні буває стало тепло, а люди ще довгий час ходять тепло вдягнені. А восени навпаки похолодало, а люди ще довгий час ходять вдягнені дуже легко. А, якщо подивитися, вже багато хто одягнений, мабуть, по-літньому, а не то, що по весняному. Йдемо в напрямку до площі Ринок. Так, щось працює, щось не працює. Десь є люди, десь нема. Все як завжди. Комусь гірше, комусь ще гірше, якщо коротко. Але весна. Весна завжди вселяє оптимізм. Коли приходить весна, потепління, здається, що от зараз все налагодиться, зараз все буде добре. Вулиця Коперніка. А колись проходили і всю аж звідти, аж туди.
До речі, таке враження, що якщо вийти отак друга, третя година дня, то в центрі Львова більше людей, ніж ввечері. Ну, це теж легко поясниться. Студенти на вулицях зараз. Ті, що собі на роботі в робочий час можуть дозволити, ну я про чиновників, теж вийти пройтись, прогулятися. Тому так воно зазвичай є. Оце все-таки більшість не туристи. Ці люди, кого ви зараз бачите, це або люди, які працюють у Львові, або вчаться у Львові. Ну, або самі львів'яни, але то так, таких тут найменше. Весняні фотозони вже. І ми тим часом на площі Ринок. Ну, і бачимо, що все-таки людей небагато на площі Ринок.
Я ж там собі вставлю там таку, знаєш, козацьку. До, до, до плеча таку.